Євангелія від Матея, розділ 8. Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу. І приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: «Господи, коли захочеш, зможеш мене очистити». Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: «Будь чистий». І він негайно же очистився від прокази. Тоді Ісус промовив до нього: «Гляди, не кажи нікому, а йди, покажися священникові й принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво». Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду й оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і йде, а тому ходи, і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішну, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Йди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І видужав слуга тієї ж години. А як Ісус прийшов до Петра в хату, то побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і полишила її гарячка. А вона встала й услугувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаєю: «Він узяв наші недуги й поніс наші хвороби».
Побачивши силу народу навколо себе, Ісус звелів відплисти на другий бік. І, приступивши, один книжник сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голову прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати батька мого». Ісус же сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх померлих». Як увійшов він до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалась на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він же спав. Ті кинулися до нього, збудили й кажуть: «Рятуй, Господи, ми гинемо». А він до них каже: «Чого ви лякливі, маловіри?» Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувались люди, та й заговорили між собою: «Хто це такий, що і вітри, і море йому слухняні?» Коли ж він прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниць, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. І почали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом». Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней». «Ідіть», – сказав їм, і вийшли з них, і ввійшли у свиней. Тоді то все стадо кинулося з кручі в море й утопилося в хвилях. А пастухи повтікали й, прибігши в місто, все розповіли, а й про біснуватих. Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Перше послання до Тимотея, розділ 6.
Раби, що під ярмом, нехай уважають своїх панів достойними всякої поваги, щоб не зневажалось ім'я Боже і наука. А ті, що мають панів вірних, хай ними не нехтують через те, що вони брати, а навпаки, нехай ще більше їм служать, власне тому, що ті, які зазнають від них послуг, вірні та любі. Цього навчай і умовляй. А коли хтось навчає інакше і не притримується здорових слів, слів Господа нашого Ісуса Христа та побожної науки, той засліплений гордістю, нічого не розуміє, хворий на пусті змагання та словесні суперечки. З цього виникають заздрість, сварка, зневаги, лукаві підозри, постійні спори людей із зіпсованим розумом та позбавлених правди. Вони гадають, що побожність – то засіб зиску, але великий зиск – то сама побожність, бо дає задоволення. Ми бо не принесли на світ нічого, та й винести нічого не можемо. А маючи поживу та одежу, цим будемо вдоволені. А ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета і в безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь усього лиха – грошолюбство, до якого деякі, вдавшися, від віри відбились і прошили себе численними болями. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Змагайся добрим змагом віри, старайся осягнути життя вічне, до якого ти покликаний, і за яке був склав гарне визнання віри перед багатьма свідками. Благаю тебе перед Богом, який усе оживлює, і перед Христом Ісусом, який при Понтійському Пилаті склав добре визнання, щоб ти зберігав заповідь без плями, без догани, аж до появи Господа нашого Ісуса Христа, яку свого часу з'явить блаженний і єдиний Володар, Цар царів і Владика владик.
Єдиний, що безсмертя має, що в світлі живе неприступнім, якого ніхто з людей не бачив, ані бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Багатим у цьому світі накажи, щоб не неслися думками вгору, та не надіялися на нетривке багатство, лише на Бога, який щедро дає нам усе для вжитку. Щоб добро чинили, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо, і тим робом збирали собі скарб, добру підвалину на майбутнє, щоб осягнули життя правдиве. О, Тимотею, бережи передання, уникай світського пустословства та суперечностей неправильного знання, що його деякі, визнаючи, відхилилися від віри. Благодать з вами. Псалом 55. Вислухай, Боже, мою молитву, і не ховайся від благання мого. Прислухайся і вислухай мене. Я мучуся у моїм болі і хвилююсь ворожим гуком, грішника криком, бо вони наносять мені лихо і в гніві зо мною ворогують. Серце моє тремтить в мені, і страхи смертні налягли на мене. Страх і тремтіння надійшли на мене, і жах оточив мене навколо. І я кажу: коли б то мені крила, як у голубки, я полетів би і відпочив би. Ось я полинув би далеко, осівся б у пустині, шукав би собі захисту притьмом від буревію та від хмари. Знищ, Господи, розділи їхні язики, бо я бачу насильство і розбрат у місті. Удень і вночі, на мурах, що вони його обходять, несправедливість і кривда серед нього. Загуба серед нього, з його майдану не сходять гніт і лукавство.
Якби то ворог глузував із мене, я стерпів би. Якби мій ненависник та повстав на мене, від нього я сховався б. А то ти, чоловіче, моя рівня, друг мій і мій знайомий, з котрим ми собі разом любо розмовляли, додому Божого ходили собі в святковому гуртку. Хай смерть поб'є їх, нехай зійдуть живими до Шеолу, бо лиш підлота у їхніх домах і посеред них. А я звернусь до Бога, Господь мене врятує. Увечері і вранці, і опівдні, як вилитиму і стогнатиму, і мій голос він почує. Він визволить у мирі мою душу від тих, що на мене роблять засідки, бо їх багато проти мене. Почує Бог і упокорить їх, Бог, що живе одвіку, нема бо каяття у них, вони бо не бояться Бога. Кожен підносить свої руки на своїх же друзів, порушує свою умову. Масніші від сметани його губи, серце ж його завжди готове до бійки. Слова його ніжніші від оливи, але вони – мечі, вийняті з піхви. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає. Повіки не допустить, щоб справедливий захитався. І ти, о Боже, зведеш у яму тління їх. Кровожерні та лукаві не доживуть до половини віку свого. Я ж, Господи, надіюся на Тебе. Книга Приповідок, розділ 11. Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важки йому угодні. Як прийде гордість, прийде і ганьба, з покірливими – мудрість. Досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство. Багатство в день гніву без користі, від смерті рятує справедливість. Справедливість чесного вирівнює йому дорогу, безбожний із-за своєї безбожності гине.
Справедливість праведних рятує їх, підступні заплутуються у власній злобі. Умре безбожний, загине і його надія, сподівання сильних змарнується. Праведник з біди спасеться, замість нього ж влетить у неї безбожник. Устами нечестивий губить свого ближнього. Праведники своїм знанням спасуться. Коли праведним щастить, радіє місто. Як гинуть грішники, веселі крики лунають. Благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. Хто гордує ближнім, той недоумок. Розумний чоловік мовчить. Обмовник таємницю виявляє, а вірний чоловік справу приховує. Де нема розумного управління, народ занепадає. А де багато дорадників, там справи стоять добре. Біду на себе накликає той, хто ручається за чужого, а хто поруки уникає, той безпечний. Ласкава жінка славу здобуває, і ті, хто трудяться, приходять до багатства. Чоловік милосердний творить добро собі самому, жорстокий мучить власне тіло. Безбожник заробляє платню обманливу, хто ж сіє правду, той має певну нагороду. Постійна справедливість до життя прямує, хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду.
Бажання праведних – тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє. Душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди. Хто ж його продає, на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладді, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – це дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник. Книга пророка Єремії, розділ 47. Слово Господнє, що надійшло до пророка Єремії про філістимлян, перш ніж фараон ударив на Газу. Так говорить Господь: уже ринули води з півночі, немов розливний потік, і затопили землю з усім, що її наповнює, міста та їхніх мешканців. Люди кричать і лементують всі, що живуть у країні. Вчувши тропотіння копит їхніх дужих коней, гуркіт колісниць їхніх, скрипіння коліс їхніх, батьки не озираються більш на дітей, бо руки в них помліли.
Настав бо день, щоб вигубити всіх філістимлян, щоб винищити всіх помічників, які в Тирі і Сидоні ще позоставались. Господь погубить філістимлян, останок острова Кафтора. Газа облисіла, Аскалон онімів, Ашдод, останок Анакіїв, докіль робитимеш собі нарізи? О мечу Господній, доки іще рубатимеш? Сховайся лишень у свою піхву, перестань, погамуйся. Та як йому вгамуватись, коли Господь дав йому наказ? На Аскалон і морське побережжя, на них він його призначив.